Привіт, це Ерік. Створюючи курс, я дійшов до думки, що без великих ресурсів багато інформації з курсу просто неможливо буде використати. У вас не буде можливості реалізувати опитування сотні людей або скористатися дороговартісними програмами. Це все вимагає вкладень від замовника на фрілансі, що для вас не підійде на старті, та взагалі спеціальних дій від компанії, якщо ви працюєте там. Але мої уроки створені на те, щоб ви хоча б побачили теоретичну реалізацію UX процесів, а саме дослідження в роботі. І основна моя ідея полягає в тому, що я дію за правилом не вигадаю це з голови тому що, а дійсно намагаючись показати, що це кропіткий процес, який вимагає від вас більш широкого та правильного підходу. І цей модуль, передостанній, буде саме про практичні частини. Я його так і назвав, умовно підписав від теорії до практики. Але це відео буде більш теоретичне, щоб ви зрозуміли, як зараз в цих практичних заняттях вам буде діяти. Перед початком хочу подякувати тим, хто просуває цей канал. Поставив лайк, підписався на нього, написав коментар обов'язково, це дуже бустить канал. І коли про мене ви пишете в LinkedIn, Instagram або десь ще, це дуже приємно, вам дякую. З назви цього відео ви можете зрозуміти, що я розкажу про способи, які не вимагають фінансових вкладень, тобто ви можете їх зробити, маючи лише комп'ютер та, наприклад, інтернет. <laughs> І все. А в кінці відео я розкрию пункти, коли цього буде недостатньо. І спойлер, цього майже завжди недостатньо, але про це далі у відео. Почнемо з методів. Методи оцінки UX без залучення користувачів можуть бути корисними лише тоді, коли доступ обмежений або потрібно швидко оцінити інтерфейс, тобто оцінити продукт, який ви плануєте створювати. Мені пишуть в коментарях під уроками, що Ерік, тут же треба залучати ресурси, фінанси, людей знаходити. Так, ви повністю праві. І ви пишете, що на фрілансі ніхто за це не буде платити. Ну, на фрілансі з низькими чеками, так, звичайно. Коли ви вже будете на фрілансі, до вас будуть звертатися великі компанії, вони будуть готові виділяти на це кошти. А ось чи є у вас команда на реалізацію таких задач, це вже ваша зона відповідальності. Давайте я трішки розкажу про кілька популярних методів, які можна використовувати. Експертна оцінка. Метод передбачає залучення фахівців з UX для проведення оцінки інтерфейсу. Взагалі ви мусите бути таким експертом, але є люди, які дійсно експерти в UX. Вони читають, вони вивчають літературу, дивляться дослідження різні, вивчають, мають фріланс-замовлення. Грубо кажучи, це ось, наприклад, не хочу себе нахвалювати, але давайте візьмемо приклад мене. Коли дається якась складна задача, я, маючи вже певну експертність в UX, можу певні гіпотези відкинути відразу. Тобто я на досвіді. І це не означає, що вони будуть якби точно відкинуті. Просто я можу гіпотези висунути в пріоритет ті, які будуть точно працювати, а ті, які варто відкласти на другорядне, третєрядне дослідження, Я відкладаю. Це і означає, що я трішки експертніший в цьому плані. Звичайно, у нас в компанії, де я працюю, є експерти по тому напрямку, який ми вивчаємо. Тобто ми не вигадуємо це з голови, ми питаємо у цієї фокус-групи, на яку, по суті, робимо свій продукт. Із попередніх уроків цього курсу ви дізналися дуже багато важливого, що може вас вивести до цих UX-експертів. Це, наприклад, принципи юзабіліті, також різні темні патерни, різні використання різних патернів насправді, різні способи досліджень і деякі результати. Я намагався все це продемонструвати і хотів, щоб ви теж почали вивчати це, тому якщо ви десь навіть читали статті, а ще в мене був стрім, ось сюди можете перейти подивитися, де я розбираю АБ-тести дійсно існуючих компаній, які інтегрували щось і отримали результат. Це означає просто те, що це накопичення UX-експертності, яку ви можете використовувати вже без інвестицій. Без інвестицій я маю на увазі для нового продукту. Другий пункт – це аналіз даних, тобто використання певних інструментів для збору даних про поведінку користувачів. Взагалі це там теплові карти, візуалізація кліків, яка там рух миші, зорові патерни і все таке. Ну тобто це те, що дійсно можна отримати. Адекватний бізнес мусить мати певні метрики. Там, наприклад, відсоток відмов, конверсія, коефіцієнт або щось таке. І це означає, що воно дійсно працює. Якщо ви матимете ці дані, а у більшості адекватних бізнесів, які мають не лише, ну не знаю, там інтернет-магазин пуховиків. Ось це такий, типу, бізнес-дефолт. Дефолт я маю на увазі, що стандартний, який джуни починають робити. Але тут логіка в тому, що бізнеси, у яких є певна мережа, певне залучення, не знаю, інвестицій, вони мусять мати певні такі показники. Тому використати їх ви можете. І, до речі, давайте наберемо під цим відео 100 коментарів і 100 лайків. І тоді я зроблю стрім, де продемонструю реальний приклад таких аналітичних даних, попрошу у свого клієнта і спробую розказати те, як я його зчитую. Це буде дуже цікаво, тому що це буде на практиці. Клієнт в мене є знайомий, який готовий з цим поділитися. Ну але знову ж 100 лайків і 100 коментарів. Якщо ти ще не написав коментар, то стріму не буде. Все залежить чисто від тебе. І третій метод – це коридорне тестування. Цей метод передбачає залучення невеликої групи людей. Не обов'язково взагалі цільових користувачів. Просто для тестування. Вони виконують певні завдання, модератор на них дивиться, фіксує дії, коментує процес. Тут же відбувається і наступний метод – це спостереження, тобто спостереження за користувачами під час їхньої взаємодії. І навіть якщо у вас немає можливості залучити ресурси, взяти цільову аудиторію, цільовою аудиторією можуть стати ваші друзі. Просто навіть якщо ви робите інтернет-магазин взуття, ви можете запитати у людей, які купують щось в інтернет-магазині взуття. Ну а ще додатково, насправді, класний момент – це дизайн хаб, на який ви можете перейти. Ось тут з'являються QR-коди і теги Телеграму, і там ви зможете запитати у людей, пройти певні опитування, тести. Я проходжу більшість, там 90%, хто просить, я проходжу і онлайн інтерв'ю, коли зі мною зізвонюються. Тому так, можете звертатися в Design Hub, ми там допоможемо вам. А, ну да, і в закритому чаті ми проводимо такі тестування в групах. Закритий чат, я маю на увазі цього курсу, він, можливо, вже пройшов, закритий чат вже видалений, але якщо що, то звертайтеся, підскажу, є він чи ні. П'ятий метод – це тестування на основі даних. І тут цей метод працює, коли у вас є можливість запустити певну бетку. Цього немає ніде, це така інсайдерська інфа. Завдяки тому, що ви можете на продукті запустити завдяки ШІ методам вайб-кодінгу або щось такого, швидку бету, ви зможете підібрати аудиторію за рахунок невеликої рекламки, зібрати їх аудит, то, що вони роблять, що вони хочуть, як вони все оцінили, отримати фідбек і завдяки цьому якісь дослідження та отримати. Все це недорого. Якщо ви кажете бізнесу, а давайте протестуємо, він може погодитись, вклавши в це, наприклад, $300 всього. Шостий метод – думки вголос. Тобто ви можете отримати фідбек від людей, просто їх думки вголос, тої цільової аудиторії, яка потрібна. Що для цього потрібно? Знову ж, як я і казав, просто беріть фокус-групу серед знайомих і просіть їм просто в думки вголос розказати, що він хоче бачити в той чи інший функціонал. Знову ж нагадую, це відео саме про те, де без залучення ресурсів отримати хоч якісь дані. Тому я і кажу про самі примітивні рішення, які лежать на поверхні. Коли ж взагалі доцільно проводити такі методи? Момент, коли потрібно, це на старті. Тому що тут треба чітко вирішити, я роблю такий-то продукт, але в мене є ряд питань. Поставивши ці питання з боку UX, ви зможете обрати із цих методів швидке дослідження. Воно може тривати дня 2-3 всього. Ви отримали певні дані і вже маєте з чим працювати. І, звичайно, вони будуть корисно тоді, коли у вас обмежені ресурси, коли у вас немає можливості провести дослідження з реальними людьми, користувачами, тому що дійсно бюджету немає, або часу немає, або досвіду ще не вистачає. Також, коли є експертна оцінка серед когось, ви можете до когось звернутися, досліджених дизайнерів, отримати консультацію, запросити, або просто залучити експерта, який в UX буде вже досвідченим. Ну і знову ж нагадую, коли є дані, які можна аналізувати. Тобто аналітичні інструменти, як мінімум, це Google Метрика, Hotjar і все, що можливо вам буде корисне. Якщо це є, звичайно, у бізнеса. Якщо цього нема, відкидуємо, шукаємо інші способи. Там фокус групи, аналіз евристики, там і всього-всього, що тільки можливо в гіпотезу перевести. Ну і можете зробити самостійний аудит. Тобто не треба бути експертом, щоб подивитися на існуючі продукти, на конкурентів і виписати ряд гіпотез, які типу ось у конкурентів є так, у вас так, і це дійсно працюватиме. Хоча б такий базис ви можете реалізувати самостійно за вечір. До речі, це і буде на домашці найближчий час, тому що цей модуль практичний. Але хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Ви працюєте від ситуації. Інколи взагалі UX-дослідження не треба проводити. Якщо вам платять мало чи терміни дуже стислі, не робіть цього. Працюйте відразу над дизайном. Хоча зараз розкажу, коли цього буває замало. Як я казав і раніше, завжди. <laughs> Проте хоч з чогось почати можна.
Для успішного кейсу буде замало, для успішного прикладу високого рівня вашої експертності теж замало. Але якщо так казати детальніше, то не панікуйте, всі з чого починають, і коли з'являться ресурси, ви це самі відчуєте, що треба зробити щось більше. Спочатку я поясню, як це вплине і як може змінитися результат. Перше, чого це замало, це невідповідність потребам користувачів. Ваш дизайн може виглядати сучасним, логічним для команди, але не буде вирішувати проблем цільової аудиторії. Він не буде просто йому подобатись. Тобто користувачам буде складно досягти цілей, там, зробити щось правильне, ви не виділили важливих функцій, і ваш UX взагалі не відповідає очікуванням користувачів. І це погано. І ось тут вирішується бізнес-ситуація. Ви не принесли прибуток бізнесу. І як це можна легко вирішити? Ось хоча б базовим вивченням конкурентів, створенням певних гіпотез, які ви протестували самостійно вдома на кухні, як приклад. Цільова аудиторія різноманітна або нова. Без інтерв'ю буде важко реально зрозуміти потреби, мотивацію, поведінку, очікування користувачів, особливо якщо продукт спрямований на новий сегмент або широкий ринок, який не існує, або бізнес його ще не вивчив, не мав раніше опиту. Проект має специфічний сценарій використання, наприклад, інтерфейс для людей з особливими потребами чи професійне обладнання, яке потребує реальних врахувань кейсів, які можуть бути неочевидними без спілкування з цими ж людьми. Є високий ризик припущень. Команда може базуватись на власному такому досвіді, стереотипах чи неповній інформації, що призведе до хибних висновків. Ви ж не експерт, тому ви, по суті, прогавили момент, що їм потрібні такі характеристики або такі дані, або такий фільтр, який буде зручніший. І це може викликати більші відписки або не оформлення підписки, або щось у вас там в проєкті вашому є. Другий пункт, коли цього взагалі замало, це важливий емоційний або суб'єктивний досвід. І помітьте, тут все будується на аудиторії. Тобто ви мусите зрозуміти, що якщо продукт покликаний викликати певну емоцію або певний новий досвід, без вивчення детально аудиторії, ви не зможете її розвеселити. Це як виступати на стендапі. Якщо ви пишете жарти вперше, перший раз ви завжди не вгадаєте, що хоче чути аудиторія. Я бував на стендапах, де початківці виступали, і дійсно їхні жарти дуже плоскі, нелогічні або інколи навіть грубі, як на мене. Але це сугубо моя думка. Ну і хоча методи оцінки UX без користувачів не замінюють дослідження з реальними користувачами, вони можуть бути корисними. І все ж на них треба опиратись. Саме коли ресурси обмежені, коли треба швидка інформація і коли продукт легкий. Я взагалі думаю, що це корисна альтернатива, і ці наступні уроки ми будемо працювати саме від вашого досвіду і від ваших припущень. Наступне відео буде закрите саме для учасників, які оплатили доступ. Вони дізнаються про правильну постановку показників UX досліджень. Це дозволить зрозуміти, коли зупинити дослідження Та чого очікувати в фіналі. Це буде більш практичний урок, я покажу на прикладі, як це формувати. А ми з вами побачимось через урок на 20-му. Це інтерв'ю та збір даних, де ми правильно сформуємо ряд питань для інтерв'ювання учасників щодо вигаданого проєкту. І там буде домашка. Ну а на цьому все. Якщо є питання, пиши в коментарях. Нагадаю, 100 коментарів, 100 лайків, і я проводжу цікавий стрім з новою темою. А на цьому все. Удачі в вивченні дизайну.